Так, друзі, ви, ми, ви дивитесь мої ефіри і ви заряджаєтесь позитивом, навіть оптимізмом, тому що на, оптимізм, він, він міняє парадигму мислення в цю секунду. Тому дивіться, налаштовуйтесь і пишіть, як все прекрасно, і буде все реально хорошо. Е, Київ. Дивимося Київ е, на найближчий тиждень, а потім подивимося область. Київ.
Е, Нехороше мені Київ не подобається від слова геть, і нам ще кажуть, що буде важко. Е, так що я не здивуюсь, що там спеціально буде щось по Києву, по Київській області.
А як ви почуваєте себе? Нормально?
Я після свого зубу взагалі себе добре почуваю, бо я повертаюся до зуби.
<laughs> Ні, ну у вас є оцей тремор, переживання зараз, є якесь нервозне, що там у вас?
Ну, й- я ж його я як відчуваю, я не можу сказати, що я зараз дуже така, е, дуже тривожна.
Мгм.
Ні, така нормальна.
Хорошо, Київська область. Може, ви звиклись уже просто?
Там же ж не так відбувається. Це воно ж відбувається на рівні того, е, що ти спиш, е, потім ти встаєш, починаєш ходити, е, десь бабахнуло, і ти розумієш, ага, все, треба пішов спати. Все. Це така е, своє.
Ну, я понял.
Е, дивися, Київська область, е, все-таки в нас Київська область іде як е, там, де пролітають, і це хороша новина.
Да. Да.
І чи буде це конкретно на напрямок на Київську область, я думаю, що ні. Це більше як захисні системи спрацьовують по Київській області.
А ви оце Київ сказали, не подобається. Ви бачите там якісь руйнування, попадання, прильоти чи там що?
Там руйнування, попадання, прильоти, там страшний суд, дьявол, башня, так що мені вона не подобається. Такі з'єднання, е, все нехороше.
Боже, дай Бог, щоб все нехороше залишилося в Росії. Господи Боже, поможи. Житомирщина.
Ну, Житомирщина зараз йде під напругою.
Да.
Е, Я наскільки розумію, що е, знову ж е, стосується військових, я не буду тут дуже обговорювати, там, де їх якось е, ремонтують, е, це буде чи якийсь напрямок, де готують, ремонтують, і, е, якась отака історія.
Да.
Е, Чи будуть жертви, е, чи будуть вра- враження буде. Я все-таки думаю, що якщо навіть будуть жертви, то це буде дуже мало.
Угу.
Господи, мало. Скільки б не було, це страшно і переживательно, ужас.
Е, уже знаєш, е, я на початку війни, коли це бачила, я просто була в шоці, що це в принципі може бути. А зараз у мене, а, попадання, жертв нема, слава Богу, знаєш, вже то то вже такое.
Мгм. Да, це вже, я просто сам думаю. Я просто думаю, тому що ми вчора говорили з хлопцем, а, він працює на, на П П О. І він, а в них там така система, я так зр-, ну, принаймні так зрозумів, я ж не випитував, м, що вони бачать всю ситуацію по Україні. Поняли? Де що летить, підлітає, він каже: Діма, якби ти знав, як обстрілюють Сумщину, Херс-, ну, типу Харківщину, там просто не зупиняється цей поток, просто не зупиняється. І я розумію, що він це бачить щодня, розумієте? І він там, буває, проходить якийсь час, він каже, от пам'ятаєш, там була ракета летіла там місяць назад? Ми, щоб її збити, ми просто в секунду влізли. Просто в секунду влізли, щоб її вбити, збити, тому що вона так швидко летить, що просто ледве зорієнтувалися. Це святі люди, дай, бо там величезна команда працює, дай Бог їм сил, здоров'я. Давайте подивимося Сумщину. Це будуть обстріли, боже, ужас. Це будуть тільки обстріли, чи ще підуть з суходолу? Так, я питаю на тиждень. Ми завжди працюємо з середи по середу, але карти, буває, показують і ширше, там як хочуть вони. Вони не приручені у нас.
М. <chuckles> Ну, ос знову ж, е, четвірка мечів. Сказати, що буде якось краще, ні, не буде. Тут якби стабільно тяжко, чи будуть і обстріли будуть, чи будуть прильоти будуть. Е, я все-таки ху надію, що воно буде без жертв.
Мгм.
М, ну, от хочеться мені так сказати, і хай воно так і буде.
Та дай Бог. Я чесно кажу, дай Бог всім людям, щоб було все прекрасно. Е, сьогодні з'явилася інфа, інфа одна, дуже цікава, про те, що ви-, ук-, виявляється, в Росії, е, ук-, в-, значить, дивіться, видання пише, що Україна з по-, допомогою б-, своїх безпі-, безпілотників атакувала загоризонтний радар двадцять дев'ять Б шість контейнер в місті Ко-, Ковилкіно Республіки Мордовія. Давайте спитаємо, чи було щось в цьому Ковилкіно атаковано безпілотниками взагалі?
Я навіть скажу, що там воно щось жирненьке таке було.
Так, це жирненьке. І кажуть, що це у-, удар є, являється можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї Росії. А в них є закон там від двадцятого року, що якщо це зробиться, то це буде зрив домовленості невикористання ядерної зброї. Це пов'язано з ядерною зброєю? Давайте подивимося на це.
Я не можу сказати, що воно е, не пов'язано, але воно пов'язано з натяжкою. Це я е, зараз чи є в тому щось, що, ну, куди вони попали?
Да.
Щось, що стосується ядерної зброї, є, але там напрямок був не на ядерну зброю. Там чи якісь ще Е, там, о, да, в тут не не в це, там просто воно щось, що поряд, е, воно не не на це, не на ядерну.
Ну це ж локатор. Радар, це радар.
Ну, от як можна притягнути за уші, да, можна, але це не не воно.
Ну Коротше, цей цей радар щось перестав захищать? Щось ви ви визначать?
Е, він, е, він конкретно там дуже сильно той радар мішав, бо щось він там відслідковував якийсь рух, який йому не потрібно відслідковувати.
За цим за цим буде за цим послідує знищення якогось великого об'єкту в Росії?
Я скажу більше, що це має відбутися взагалі дуже скоро. Я, наприклад, не здивуюсь, що тут йде в нас по вісімкам, вони самі по собі швидкі, і не здивуюсь, е, що, наприклад, ми ще там договоримо, і воно вже вже щось таке, м, там цікавинка якась.
Мгм. Мгм.
Там взагалі в кудись таке влізуть, що туди умовно взагалі не можна було влізти. Тут у нас мечові карти, е, бо де ще тут паж і сім, там якісь прям е, супер-пупер якісь плани, якась там супер-пупер операція.
Ну, тебе питаю, а що ж то буде нам у відповідь? Цікаво, тому що якщо це вже пишуть, це червоні лінії пройшли, тобто вже очікують, розуміють, що піде туди, правильно я розумію? Вони вже знають, що буде нам на за це.
Е, ч- що буде нам, да, питання?
От От те, що ми бачили на Київ, да?
Да, тут зразу страшний суд е, по колісниці. Е, ну, вночі, да, тут нам дають жриці, яка умовно говорить, це ніч, е, страшний суд по колісниці, прилетить швидко, нам говорять.
<laughs> О Боже.
Е, Так що чи відпо- дадуть відповідь, дадуть. Але скажіть мені, будь ласка, коли вони не давали?
Да, ну вони гниди рідкісні, але оця втрата, що ви кажете, с прямо зараз може бути, наскільки вона серйозна? Ви кажете, що не попадали, навіть не думали, що там не не ну, ніхто не думав, що таке може бути.
Ну, якась серйозна, знаєш, ой, н- я просто не розбираюся, якби я була військова, може, я більше б розказала.
Да.
Тут іноді я дивлюся і думаю, як його описати. І е, нам говорять, що по четвірки мечів, що це якісь ох- охороняємо якісь, е, не знаю, чи зброя, чи склад, чи, чи щось. Воно архіважливе. І при тому якесь суперсекретне, при тому, там, якщо там е, три-чотири е, там охорони, то там вз- взагалі всі охоронці до зубів.
Мгм.
Е, ну, дуже хочеться попасти в бункер, ну, може, це моя така фантазія.
Ну, давайте, це план України чи це план с наших союзників, знаєте, типу нашими руками?
Ні, це щось спільне. Це чи приклалась тут Україна, так, приклалася, але чи це союзники?
Да.
Так, це якась ідея, яка довго виношувалась, вона зараз може реалізуватися.
Для, для наших глядачів дуже просять подивитися Покровськ Донецької області. Ну, Покровськ не окупований, він же ж є місто. Що буде з Донеччиною? З Донеччиною швидко нічого не буде, принаймні, як я розумію на сьогоднішній день.
Ну, чи буде у вас тихіше? Ні, не буде. Е, Я не можу сказати, що у вас щось змін- зміниться, да, там, те, що будуть прильоти, те, що у вас без кінця вони там активуються, так. Тут, знаєте, якось радості мало, але тримаємося. От якось так.
А що там місто Очеретіно питають? Я взагалі не знаю, де це, але місто Очеретіно. Це Донецька область. Ну, навіть с- м, населений пункт, я думаю.
Ну, тут теж дуже багато жезлів, е, чи можуть бути прильоти, так, але я, наскільки розумію, ви все-таки йдете по двійки е, мечів, е, ви десь там, що поряд десь із...
Ого.
е,
Ну, це дивіться, це такий трикутник: Покровськ, Селідово, Донецьк, е, т- е, цей е, Константинівка, Часів Яр. Ну, це такий, ну я не знаю, як ви там живете ще.
Бо я бачу, що тут таке щось, не, не- що не зупиняється, да? Е, Ви чу- чуть ли не на кордоні цього всього. Так що, ну, сказати, що у вас буде тихо, ну, це себе не поважати, ви ж самі розумієте.
Мгм. А, Миколаїв, пишуть глядачі. Три. Я бачите, вони так стріляють, навірно, все-таки якась інформація прийшла, що до, до нас щось прийшло, да? Ну, Миколаїв дивимося, що там Миколаїв.
Ну, на жаль, Миколаїв теж в мене нема хороших новин. Чи будуть обстріли нам е, дьявола із Ієрофантом, да? Тут є наказ конкретно на Миколаїв.
Угу.
Е, на жаль, це буде стосуватися, в принципі, е, я не бачу тут військових, я бачу, чи може це бути по будинкам, по чому, що працює, так. Це щось така, знаєш, людська звичайна інфраструктура, яка не має до цього, і дуже багато сліз. Е, ну, і з цього зрозуміло, що і жертви там теж будуть.
Мгм. А ось цю таку цей законопроект американський, що ми говорили про допомогу, він там перед перед передбачає атакамси і шістдесят мільярдів доларів. Допомогу Україні законопроект пропонує надавати в кредитній основі, однак п'ятдесят відсотків кредиту може бути спрощено Конгресом після п'ятнадцятого ли- листопада тільки. Також для покриття заборгованості можуть конфіскувати активи Р Ф. Я вас питаю, щоб, щоб Україна виплатила ці гроші, які вона Росія, Америка нам надасть, вона використає, конфіскує оці активи росіян, наче в, в борг?
Ну, там же воно по цьому і підписується, да? Це, це ці угоди вже, вибачте, мені підписані, перепідписані, а нам їх е, зараз виставляють.
Я понял. Мгм.
Е, Це бізнес-проект, вибачте мене.
Ну, всі хочуть заробити, ви ж бачите, вони мають заробити, підняти свою економіку. Америка, мені здається, з стагнації вийде, підніме весь свій промисловий комплекс, е, з Китаю забере все, що хотіла. Е, дорогі любесенькі друзі мої, ми де зараз дивимося карту на тиждень, пані Людмила, і порада, що там? І в мене ще одне питання в кінці, там таке є цікавеньке.
Ну, дивися, перш за все, сім чаш. Е, в нас є сім чаш, вона ще, знаєш, така, з однієї сторони, карта фантазії, і вона говорить про те, що ми не зупинялися на тому, не обмежували себе, не, не бачили тільки один якийсь варіант, да? Хотіли багато, е, при тому дивились різні варіанти, так що на тиждень фантазуйте, е, але при тому фантазуйте так, щоб якимось чином е, заробити грошей, може просунутись, може десь чомусь не навчитися.
Діяти. Мгм.
Е, так що подивіться, де ви сюди можете направитись, е, м, придайтесь таким фантазіям, придайтесь мріям, нам говорять. Е, так що якось так.
Пані Людмила, і на фінал мені треба вам сказати одну, одну штуку. Одна людина каже, що вона не може зробити собі манікюр, не може за собою доглядати, тому що йде війна, хлопці вмирають в окопах, вмирають на війні, люди не мають права нічого собі робити, ну нічого. Що ви скажете як психолог? От нас зараз дивиться майже чотири тисячі людей, серед них є такі думки, я впевнений. Що ви скажете?
Ну, це синдром відкладеної ж відкладеного життя. Е, чи можуть люди в такому перебувати? Так, але це перш за все е, не, недозволяння собі. Е, тут дуже багато насправді ефектів. Тут є недозвіл собі жити так, як вони живуть, е, радуватися, купляти манікюри, педикюри і всю іншу фігню. Але ми ж з вами зараз набагато розумніші, чим ми були до війни. Чи якимось чином наші оці жертви допомагають е, е, нашим військовим?
Мгм.
Ні. Е, чи є в нас гарантії, у мене, в тебе, в тих людей, що нас дивляться, що ми будемо завтра жити? Ні. Е, і мені дуже подобається саме оці е, три думки, які люди в момент смерті е, собі думають, чому я не жив, як, як хотів, чому я не дозволяв собі більше і чому я не подорожував. Е, Подумайте про це.
Це дуже важливо. Я все-таки, знаєте, ось якщо вам соромно робити собі якісь приємності, ну, ну не знаю, купіть собі це, візьміть, зап-, задонатьте і сходіть. Типу, знаєте, совість ваша чистіша. Але ось питають, що я перебив вас, коли ви говорили про бункер, що це може по-, вразять бункер Путіна?
От тоді, що ми з вами говорили, що цей локатор, о, він оберігав бункер Путіна?
Ні, він оберігав якусь силу. Я не думаю, що це все-таки бункер Путіна. Я розумію, що для них він сонце ясне, але м, все щось покрутіше.
Мгм. <chuckles> Дай Бог. Я вірю в перемогу України, знаю, вірю, що ми заживемо прекрасне життя, але чомусь зараз реально фарби згущаються, ну, реально чогось таке відчуття і і те, що відбувається. Поживемо- побачимо. Ну, буде ж добре, правда, пані Людмила?
В любому буде випадку добре, тому що по-іншому не може бути. Ми цього заслуговуємо, і ми в це віримо. Без віри немає життя.
М.
Я не говорю про ілюзії, але е, життя має продовжуватись.
Да.
Нам про це говорить природа. Вона в любому вита...
Мгм.
в якомусь іншому вигляді, але змінюється. Да, у нас зараз не цвіте, стало зелене, не зелене йде дощ, теж добре.
Мгм.
Е, якщо не йде, йде дощ, то від доща по- з'явиться трава, і життя продовжується. Стільки війн уже пережилося. Це ж, розумієш, в історії ми читали, і нас було це щось таке далеко. Е, і, а ми розуміємо, що воювали наші предки завжди. І, на жаль, це дійсність.
Мгм. Таке було і є. Пані Людмила, обнімаю, дякуємо за ефір. Прекрасного вечора всім. Бережіть себе, тих, кого любите. До зустрічі всім, донатьте. Нам треба закрити на РЕБ-систему збір. Всьо, всіх обіймаю. Па.
Дякую, що ви були. Дякую тобі і всім бажаю тихої ночі, гарного дня і взагалі спокою і миру.
Всьо, обіймаю, па-па.